Привіт, дорогі водії, з вами канал Auto theme. І так, закон про мобілізацію є, і заборона на керування транспортним засобом для ухилянтів також в ньому є. Те, що я казав, що її пропхнуть одним або іншим методом, ну, якісь важелі впливу все-таки вони роблять. Тож, як то буде діяти, як будуть забороняти керувати транспортним засобом, тобто блокувати ваші права, і кому все-таки дозволять навіть без реєстрації в Т Ц К, тобто ухилянтам, як їх називають так, керувати автомобілем, тобто є навіть виключення. Але виключення є про керування автомобілем, але їм дадуть адміністративне правопорушення, тобто від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч штрафу, то одне іншого не краще, так? Тож, е, давайте спочатку про винятки, кому все-таки дозволять, а потім як то буде діяти, як будуть е, ну, стягувати. Винятків три, ну, вірніше, чотири. Перше, якщо таке обмеження, тобто якщо заблоковані права через те, що ви не пройшли Т Ц К, не стали на облік, якщо таке обмеження позбавляє основного законного джерела доходу. Роз'яснюю, це якщо ви офіційно, грубо кажучи, працюєте водієм, так, і це ваше основне джерело доходу, то вам не мають права заблокувати права, тобто ви повинні працювати, щоб кормити свою сім'ю. Тобто тим, хто працює на автівці, офіційно зареєстрований, то е, ну, нема чого за... боятись. Боятись за те, що права будуть недійсні. Але, ще раз повторю, адміністративне правопорушення ніхто нікуди не діває і дадуть лише шістдесят днів, щоб то все на облік стати і, і стати. Друге, для осіб з інвалідністю офіційних, в кого дійсно є інвалідність, значок на автомобілі, також їм не мають права заблокувати права. Є на утриманні люди з інвалідністю першої, другої групи, це батьки, ну, будь-хто, але офіційно на утриманні. Тобто це буде вважати, що це автівка на всяк випадок, якщо тій людині з інвалідністю потрібно буде десь їх, її швидко кудись завести, щось привезти. Е, і в кого є діти з інвалідністю, то також не будуть блокувати права. В всіх інших випадках будуть. Як то буде відбуватись? Якщо ви не станете на облік, ви попадаєте в реєстр. Після попадання в реєстр це передається до поліції, і поліція, ну, типу, має вас знайти і попросити ввічливо піти в Т Ц К, оновити свої дані, стати на облік.
Якщо ви того не робите, на протязі десяти днів діло передається до суду і за рішенням суду блокуються ваші права. Тобто, бачимо, да, як цей закон, щоб е, деп-, ці адвокати, бачите, депутати одні в голові, тому що вони зараз саме сидять, то все приймають, якраз хвилин десять назад прийняли, то про них тільки й думки. Е, якщо, е, щоб адвокати не могли докупатись, що то порушення прав людей, що, е, ну, так робити не можна, то незаконно, то вони пішли по іншому методу. То, про що я говорив, що будуть робитись не через Т Ц К, а через поліцію, через адміністративні правопорушення, через суди. Головне, ну, як то буде відбуватись в судах, чи не так то буде відбуватись, що поліція просто принесла документи і суддя знизу ти-ти-ти-ти-ти підписався, що да, заблокувати. Бо то тоді буде швидко і працювати. Тому активно спостерігаємо за цією інформацією, вам розповідаю, будьте обережні на дорогах. Бачимо, що якщо буде законопроект ухвалений, ну, вірніше, він вже ухвалений, то з травня місяця піде відлік шістдесяти днів, за які потрібно стати на облік. Після того, як президент Зеленський оголосить про продовження військового стану і продовження мобілізації, піде отой зворотній відлік. Тому я вам розповідаю, долучайтеся, будемо разом слідкувати за інформацією. У мене сьогодні вже подаруночок є. Ну, я то там в них був, все там нормально. Волонтеримо далі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої водії.